З самого початку ідея створення окремих категорій, які мають право на придбання цього травматичного непотребу, насправді мала на меті розбудову потужної корупційної схеми. І судячи з тарифів та кількості проданих травматів, вони забезпечують всім її учасникам чималі корупційні надходження. Наприклад, у начальника відділу контролю за обігом зброї столичної поліції Юрія Неруха були виявлені статки, які не відповідають його декларації, що призвело до конфіскації у нього квартири та автомобіля, але не призвело до його звільнення з національної поліції. І він до цього часу обіймає ту ж саму посаду. Цілком очевидно, що втрачати цю годівничку ніхто не збирається, і робота поставлена на широку ногу. Адже щоденно ми бачимо використання травматів тими, кого на гарматний постріл не можна було б допускати до зброї. Але вони травматами володіють, і всім очевидно, в який спосіб вони отримали ці дозволи. Але і це ще не все. Це травматичне кубло чи кодло, навіть не знаю, як їх краще назвати, не просто рубить бабло, але і реально гальмує ухвалення адекватного закону про зброю, розуміючи, що за існування закону всі їхні корупційні надходження зійдуть на нівець. А мова йде про сотні мільйонів доларів. Тому ще раз наголошую, травмати мають бути заборонені на користь ухвалення закону, який забезпечує право всіх громадян на володіння та носіння з метою самозахисту справжніх пістолетів, але це питання до Верховної Ради, яка абсолютно з незрозумілих причин чи добре зрозумілих заплющує очі на цю травматичну вакханалію.